Астрономи знайшли настільки велику чорну діру, що вона щосекунди з'їдає кількість матерії, яка дорівнює всій масі Землі, та світить у 7 тисяч разів яскравіше, ніж увесь Чумацький шлях. Найдивніше, що її можна було знайти навіть у звичайний телескоп на своєму задньому дворі. Це найшвидше зростаюча чорна діра за останні 9 мільярдів років. Її активність настільки шалена, що вона посилає світло з кількома довжинами хвиль через Всесвіт, що робить її так званим квазаром. Чорна діра називається... Ну, тут у нас іде нечитаема кількість літер та цифр, тож я її буду називати скорочено J1144. І аналіз її властивості свідчить про те, що світло від неї пройшло близько 7 мільярдів світлових років, щоб дістатися нас. Цей монстр досягнув маси приблизно в 2 мільярди 600 мільйонів разів більше маси Сонця. Досить пристойний розмір для надмасивної чорної діри. І ось ця ненажера якимось дивом досі залишалась непоміченою. Але через те, що вона знаходиться на висоті 18 градусів над галактичною площиною, попередні дослідження квазарів могли її пропустити. Трохи історичної невдачі стало нашою вдачею, сказав астроном Крістофер Онкен з Австралійського національного університету. Пошук далеких об'єктів стає дуже складним, коли ви уважно дивитесь на диск Чумацького шляху. Там так багато зірок на передньому плані, що дуже важко знайти рідкісні фонові джерела. Інша команда використовувала ультрафіолетовий супутник для пошуку цих об'єктів, але J1144 потрапила у невелику прогалину в його покритті. Дивно, але чорна діра достатньо яскрава, щоб її можна було побачити на знімках неба, зроблених ще в 1901 році. Так що це, безумовно, випадок, що вона ховалася на видноті. Квазари є найяскравішими окремими об'єктами у Всесвіті, якщо не брати до уваги вибухи наднових, які випромінюють гамма-сплески. Вони є результатом того, що надмасивна чорна діра поглинає матерію з шаленою швидкістю з величезного диска пилу та газу, який рухається по спіралі в чорну діру, як вода в каналізацію. Нагадую, що світить не сама чорна діра, а матеріал з акреційного диску, який нагрітий сильним тертям і гравітацією та виробляє світло по всьому спектру. Частина матеріалу диску спрямована на прискорення по лінії магнітного поля навколо зовнішньої сторони чорної діри до полюсів, де вона запускається в космос у вигляді високошвидкісних струменів плазми. При взаємодії цих струменів з газом навколишньої галактики утворюються радіохвилі. Є щось справді дивне в J1144. Такі активні квазари можна було знайти, але набагато раніше в історії Всесвіту.
Приблизно 9 мільярдів років тому він заспокоївся, що зробило J1144 дуже незвичайним. Ця чорна діра настільки виняткова, що хоча ви ніколи не повинні казати ніколи, я не думаю, що ми коли-небудь знайдемо іншу подібну діру, каже астроном Крістіан Вольф. Ми майже впевнені, що цей рекорд не буде побитий. По суті, у нас закінчилось небо, де могли б ховатися такі об'єкти. Це відкриття викликало новий запал серед любителів астрономії. Науковці вже підтвердили 80 нових квазарів, і сотні кандидатів будуть проаналізовані та підтверджені або виключені. Астрономічна спільнота майже близька до повного перепису яскравих квазарів, але навіть у вас є можливість зробити неймовірне відкриття з аматорським телескопом. Жоден з них не такий яскравий, як J1144, але вони допоможуть намалювати більш повну картину того, наскільки поширеною може бути ця фаза швидкого зростання. І це допоможе нам зрозуміти фізичний механізм, що стоїть за нею, сказав Онкен в інтерв'ю Science Alert. Незалежно від того, чи йдеться про рідкісні зіткнення між величезними галактиками, чи про щось особливе в навколишньому середовищі навколо чорної діри, чи про саму чорну діру, Всесвіту ще є чим здивувати людство. Наприклад, чорна діра, що швидко обертається, може вивільнити набагато більше енергії з матерії, яку вона з'їдає, ніж та, яка ледве крутиться. Як я казав про цю чорну діру, її можна помітити за допомогою звичайного телескопу. Друзі, якщо ви або хтось з ваших родичів такий же завзятий любитель космосу, як і я, то найліпшим подарунком для нього буде телескоп. Тож, якщо ви хочете, я можу зробити огляд на телескопи для того, щоб ви не зробили помилки. Ну і, можливо, колись я буду розповідати в своєму відео про те, як мій підписник знайшов якийсь невідомий астероїд або навіть зірку. Якщо б J1144 з'явилась поряд з нами, наслідки були б катастрофічні. Планети прожарились би за долі секунди до стану спеченого каменя. Навіть Юпітер був би з'їдений цим велетнем за трохи більше ніж 5 хвилин. А усю сонячну систему засмоктало би за 93 години. Але, на щастя, вона від нас так далеко, що саме цей монстр нам не загрожує. І ми можемо споглядати на диво Всесвіту з безпечної дистанції. Я не можу наблизити зірки до вас, але я можу зробити вас ближче до зірок.